Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як заблюрити, замазати, е, замилити, взагалі, що можна зробити з об'єктом, який вам не потрібний у відео. Як його заблюрити, замилити. Ось так ось. Перше, друзі, нажимаємо на наше відео. Гортаємо. І знаходимо, друзі, зі пункт е, "Створити копію". Нажимаємо, друзі, на нього. Поки що копію не чіпаємо. Нажимаємо, друзі, на ефекти. Нажимаємо. Далі, друзі, переходимо ефекти для відео. <clears throat> Шукаємо або розмиття, або мозаїку. Якщо воно у вас поки що, якщо воно поки що у вас отак от замито, нічого, друзі. Нажимаємо на галочку і нажимаємо туди, там, де ми будемо починати робити цей блюр. До кінця відео. Ось. Оце не чіпаємо. Нажимаємо на наше відео. Гортаємо, друзі. І нажимаємо, друзі, на накладання. Нажимаємо. Воно на низу. Ви скажете, де пропав ефект? Він сховався, але він досі буде. Зажимаємо наше відео. Бачите, воно затемніло. І тепер ми можемо його пересувати на низ, наверх. Ось. Як це, друзі, зробити? Щоб це зробити вже, друзі, ми нажимаємо на ось цю ось капельку. Гортаємо, друзі, гортаємо. І знаходимо, друзі, як там то називають, пункт маска. Нажимаємо. Я виберу круг. Наприклад, його можна розтягнути. Я підберу під свій розмір цього круга. Ну, можна рахувати, підібрав.
Нажимаємо інверсія. А що, друзі, робити, якщо воно у вас не працює? Нічого, друзі, зараз я вам покажу. Нічого нам, друзі, не приходиться робити, як просто ще раз зробити це. Нажимаємо, друзі, на інверсія. На інверсію. Нажимаємо. Усе. Але щоб. Ось дивіться, наприклад, наш об'єкт, він рухається. А ось це ось, а ось це ось кружечок ні. Нажимаємо, друзі, на ось цей ось ромбик. Нажимаємо. І слідкуємо, друзі, за нашим об'єктом. Ось так ось. Слідкуємо. Слідкуємо. Якщо у вас виходить, то вітаю. І зараз я вам покажу, що у нас, друзі, в ітозі вийде. Якщо воно трошки менше, ось цей кружечок або інша маска. За формою там навіть є сердечко, зірочка. Нічого, розтягніть, зменшіть. Ось так ось. Ну, ось, друзі, для чого нам закінчення? Дивіться. Відтоді, друзі, що у нас виходить. Ну, у мене так, друзі, вийшло. Всім удачі, всім па-па-па-па!